Коли ви говорили все ж таки правду, яка вам нашкодила?
Я багато говорив правди, яка мені нашкодила.
Угу.
В мене багато ворогів через те, що я кажу правду.
А вперше, коли ви це зробили?
А, я не пам'ятаю навіть. Я якось все життя намагався говорити правду. Знаєте чому? Так простіше жити.
Угу.
От це таке просте відкриття в мене було. Якщо ти кажеш правду, простіше жити просто.
Ну, це ви прям з самого дитинства розуміли?
Да, ніж брехати. Да.
Угу.
Це так прекрасно. Ти кажеш правду, і все, і тобі не, не потрібно виправдовуватися, думати, що я мушу сказати, що я, як тому сказати, як цьому сказати.
Але при цьому крали гроші.
Е, ви знаєте, я ненавиджу крадіїв і тих, хто краде гроші.
Угу.
В мене гріх, я крав гроші лише в бабусі. Це не мало системного характеру. Це було, ну, разів, може, десять, ну, двадцять-тридцять копійок.
Угу.
Але я про це пам'ятаю, і це такий гріх тяжкий доволі. Бо я бабусь своїх дуже любив і от таким займався.